І, друзі, всім привіт! Ще хочу поділитися своїми накладками на пороги, які я встановив. Вони ось близько ось так виглядають. Значить, матові і глянцева частинка є в них. Кріпляться досить плотно, там двосторонній скотч по всьому периметру, і він досить міцно кріпиться. І якщо раз криво наклеїли, то вже не відідрати, можна і так сказати. Значить, рік назад я їх встановив, вони тримаються, вони миються, досить непогано, ну, витираються і не залишається на них ніякого бруду, такого розводів. Ну, от, але тримаються міцно. Так, щоб я спробував їх відідрати, ну це нереально, треба чимось додатковим обладнанням, мабуть, якимось. Ну і отак виглядає непогано, як на мене. Так само і на задні пороги. Ось так. Посилання в профілі залишати я не буду, тому що я вже не пам'ятаю, де я купував, але так в інтернеті їх безліч, можете замовити собі. Є без напису, є з написами, є звичайний напис, є такий, як тут. Ось, бачите, ця хромована частина, глянцева, матова і напис. Досить непогано виглядає. Ну і по якості ніде вони не поржавіли, не погнулися, ніякої корозії немає, так що якість досить непогано. Дякую.